Усім привіт, мої любі! Сьогодні мова піде про мою брасаволу нодозу. Вона ще повністю не розпустилася, тому це не відео цвітіння, це таке більше поговорити про неї. О, така красуня, обожнюю її. Зазвичай вона в мене квітне рясно з кожного росту, який вона вирощує. І це зазвичай десь три квіточки на один квітконос, що дуже приємно. Минулої зими через війну, відключення світла, тепла і все це вона постраждала. Оце дуже видно по задній частині, як їй було недобре. От. Але вона потроху відновлюється, нарощує свою масу. Отакі широкі листки вона виростила через те, що їй не вистачало світла, і вона їх розгортала, збільшувала площу, якою вона буде поглинати сонячне світло. От. Я сподіваюся, що вже наступного року все піде набагато краще і листочки знову будуть вужчими. От, до того ж, бульбочки цього року теж не дуже великі, тому що вона відновлюється. От, і знову ж таки, на наступний рік а в мене сподівання, що буде краще. Але все одно вона отак от, щось камера сьогодні балується, радує бутончиками, всього по одному, але чотири квітконоси. Теж непогано. Щодо планів на неї, я планую її пересадити, тому що вже дуже давненько цей субстрат. І пересадка має вплинути дуже добре, тому що коли після застарілого субстрату ти замінюєш на новий класний, я помітила, що в моїх умовах мої орхи починають більш жваво рости і краще нарощують коріння, і набагато краще себе почувають. Збільшувати горщик я не буду. Я знову посаджу в цей горщик. От єдине, я почищу оці задні бульби. Я позрізаю ті, які вже пожовклі і висохли, з них вже нічого вона забрати не зможе. Вон вони вже самі тріскаються і відвалюються. Я думала спочатку залишити оці дві, але, бачите, після них є дві, які вже висохли, тому я буду обрізати аж посюди усі позаду, і залишиться така не дуже велика, але <laughs> дуже кудлата рослина. Знову ж таки, задньою частиною, задніми бульбами я посаджу біля краю, і в неї буде багато місця, щоб далі рости в цьому горщику. Посаджу я її в чисту кору. У мене кора піні, фракція двадцять п'ять міліметрів, десь така, ну там є менше, є більше, різні шматочки. От і отакий горщик з дірочками, бо вона дуже любить попити, але при цьому я помітила, що вона не дуже любить стояти мокрою. Вона любить просихати і знову дуже багато пити. От, тому, знову ж таки, в моїх умовах з моїм доглядом саме цей варіант спрацьовує якнайкраще, і вона класно росте і радує.
От, ну і сподіваюся, що так, після цієї пересадки вона ще швидше буде оклигувати, ще краще почне рости. І за свій активний період у мене це весна, літо і початок осені, наростить добряче нових бульб і порадує гарним цвітінням. Ну, як бачите, всі попередні бульби в мене з квітконосиками. От так от вона у мене квітне. Квітне вона кожен рік, і більше того, о, коли все було нормально з умовами, з обставинами життя, то вона квітла в мене два рази на рік просто стабільно. Один раз, коли це весна-осінь, інше взимку я її не досвідчую, без досвідки, абсолютно спокійно вона проквітає. І також а, влітку дуже жарко вона проквітає, взимку набагато холодніше вона стає біля вікна, і вона теж процвітає. Тому, як на мене, досить безпроблемна штучка. І у мене вона просихає і любить просихати. Влітку я поставила експеримент, я не давала їй висихати в хруст, а дуже активно поливала, коли вона дуже активно росте, і це пішло їй на користь. Їй це дуже сподобалося, але знову ж таки я собі таке дозволяю, тому що в мене а, досить суха посадка і дірочки в горщику, що дає гарну вентиляцію і дає просихати набагато швидше. Ну, отака красуня, отакі у мене на неї плани. Сподіваюся, що вона відкриє всі чотири бутони, і перший ще не зав'яний, можна буде більш-менш щось гарненьке зняти, але очікуйте, скоріш за все, в шорцах <laughs> її квіточки, але, можливо, і буде ціле відео цьому присвячене. Ну, а навесні її чекає пересадка. А на цьому сьогодні все. Всім щиро дякую за перегляд. Слава Україні! Всім пока-пока!